Привіт! Дякую, що завітали до копійки. Солтберн, Солтберн. Останні кілька тижнів я тільки про нього і чую, тож сьогодні ті, хто його не дивився, нарешті дізнаються, чому люди так кукурузять своє обличчя під час його перегляду, а ті, хто в темі, будуть слухати мої шизотеорії з приводу символізму і відсилок у Солтберні. І ще вам варто знати, що до українізації цього тайтлу я особисто приклала свою руку, точніше озвучила всіх жіночих персонажів спільно з прекрасним дабером PhilosophUA. Підписуйтесь на його телеграм-канал, посилання в описі. Соромно не знати, що у мене є Buy Me a Coffee, де ви можете мене підтримати фінансово, якщо дуже сильно хочеться. Ось ці прекрасні люди вже це зробили, за що я їм безмежно вдячна, і ви повинні знати їх по іменам. Особиста подяка Євгену Шакалятко та Олександру Барановському. Із безкоштовних привілей можу порекомендувати мій телеграм-канал, де я ділюся всякими приколами, штуками, важливою і не дуже інформацією. Почти дев'ятку йоу підписників ми так і не добили, тому чекаю всіх копійчат в гаманці. Знайомтесь, це Олівер Квік, наш головний герой. На дворі дві тисячі шостий рік, і він вступає у Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, де його вже встигли забулити за шмот.
І крута куртка.
А тебе, моднік, ми запам'ятали.
Мене звати Ніколас Карма, я цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Залітаємо на вітальну тусу і знайомимось з типом на ім'я Майкл.
Я Майкл Гейві, я геній.
Окей, ти тільки не...
Та я вірю. Біса, дай приклад, чуваче!
Файно потеревенили, тож пора трошки повчитися. Отримуємо чергову порцію булінгу з приводу житомирської прописки, бо, як ми всі знаємо, цього міста нема.
А як у тебе з літературою на літо? Все прочитав. Усе? Угу. п'ятдесят книг? Ти навіжений? Список для читання рекомендаційний? Я не прочитав і половини книг.
А, зрозуміло. Бачимо вже знайомого нам модніка на ім'я Фарлі. В оригіналі його ім'я звучить як Фарлей, певно від слова «slay». З його появою в кабінеті перестає бути так душно, оскільки професор дізнається, що його маман якась там відома жіночка, і тому усі наступні пари будуть проходити у жвавих бесідах професора і Фарлі, а Олівер буде сумно сидіти собі у кутку. Проходить невідомо скільки часу, і на носі вже не сопля, а різдвяна вечірка.
Х Л З, мене й тебе. Хуя лисого запросили.
Повний Jingle Bells. Минає знову невідомо скільки часу. Олівер мчить на своєму велику кудись і раптом помічає сумного тіпа, який, о боже, ні, запізнюється на пару, а його залізний кінь сьогодні не в ресурсі, тож Олівер позичає йому свій транспорт.
Олівере, я люблю тебе, люблю.
Я люблю тебе. Серйозно, я люблю тебе.
З цього моменту починається чоловіча дружба. Фелікс розповідає, що вони зі Слей Фарлей двоюрідні, та його батя буквально утримує його родину. А Олі розповідає, що його життя не настільки кайфове, оскільки батьки алкаші-наркомани. На секунду згадуємо про існування Майкла, який зневажає його за спілкування з Феліксом.
Підлиза.
А мені до пізди.
Загалом його зневажає не тільки він, а й подружка Філі, кажучи, що він лох, який живе на стипендію, скупляється на секунді, а мінуси будуть. Почувши це, Олівка буде агресивно куколнічать.
Я мужик не гордий.
Та й загалом далі стосунки цих мужичків йдуть трошки по вульві, бо Олівер вирішив косплеїти типово маман з оцим своїм, що це за свінарник у тебе в хаті, на що Філя, звісно, образився. І також вийшло, що в теперішньому таймлайні Філя також образив і свою безіменну подружку, тож ці двоє обіженок вирішують цей во той во. Як гадаєш, він ревнуватиме?
Думаю, він навіть ніхуя не помітить.
Та йди ти нахуй, чуєш? Чуєш, встала, вийшла в пізду вообще.
Зраночку Олі приголомшує Філю новиною, що його батя десь набухався, ударився головою і здох.
Помер.
Ми б про це, певно, і забули, якби Філя по закінченню семестру не згадав про свою сімейну традицію кидати в річку камінчик, коли хтось помирає.
Блять.
Я теж так думаю. До речі, про ригатню. Олі ділиться тим, як у свої вісім рочків пхав пальці мамі в горло, аби та не брала приклад з Джейн, якщо ви розумієте, про що я.
Ой, что делать?
Ну і, власне, вся ця охуїтельна історія є вагомим аргументом не повертатися додому на літні канікули, тому Філя охоче запрошує дружбана до себе в село. Ні, ну нормальна така хата, нічого незвичного. Здоровкаємося з родиною Філі. Маман тьотя Еля, батьок дядя Женя, сестра Веніщія та подруга маман на підсосі Памела. Чому всі вище перераховані персонажі вирішили, що їх маєток до біса звукоізольований, і Олівка, стоячи прямо за дверима, не почує, як вони його хуїсосять, а в очі, звісно, будуть казати, який він золотий хлопчик, і питати: мать жива?
Єбане пекло.
Ввечері родина сідає аристократично пожерти та послухати стендап Памели. Він розмовляв російською так романтично, а я не знала, як російською буде повія.
But he spoke Russian all the time, and it just sounded so romantic, and I don't know the Russian word for horse. So I...
Що, що, що? Він щось... Я думаю, ну ладно.
Думаю, всі ці панчі родина чула вже неодноразово, і тому, дізнавшись про примарну надію, що Памела нарешті звалить з їхнього будинку нах. Але це буде жахливо, коли ти поїдеш.
Oh, but it was terrible when you're gone.
Як я впораюся?
How will I cope? And I, I, I could actually stay for a little
Насправді, я можу лишитися.
Ні.
longer.
Ні, Люба, ні.
Darling, no. You must be desperate to be rid of us and find your own place.
Думаю, ти вже хочеш збутися нас і знайти щось інше.
I quite understand.
Цілком тебе розумію.
Сука, і мені за це не соромно.
А Венішія чисто по приколу поводиться як скрімер.
Агов.
Ти мене, блядь, налякав. Розпочинаємо розпусне гульбанейло і переходимо до шизи.
А що це таке?
Тарілки Палісі. Бернар Палісі, дядька, який створив оці тарілочки, французький хімік, художник-вітражист, кераміст, науковець, садівник. Доволі різнобічна особистість. Ну а тепер уважно погляньте на це і скажіть, що це не виглядає кріпово, бо так і є. Аби досягти такого ефекту реалізму, Палісі знімав гіпсові копії зі справжніх риб, жаб, вужів та ящерок. Тобто можна припустити, що мужичок вилавлював маленьких тваринок і використовував їх для своїх приколів. Але це тільки моє припущення. Ну а тепер найцікавіше. Оскільки кімнати Олі та Фелікса мають спільну ванну, головний герой спочатку спостерігає, як дружбан тірібонить свого піструна, а по завершенні його банних процедур робить ось це. Фу, боже. Ем, що ж, тепер нічого адекватного від Олівки ми не очікуємо. Чого ви точно зараз не очікували побачити, так це нагадайки нарешті сходити до психолога. Just do it, okay? Можливо, саме завдяки терапії, яку я проходжу по сей день, ви зараз бачите моє обличчя в кадрі. Можливо, я навіть не буду булити себе за це, а навпаки, сприйму це як велику перемогу над своїм страхом. Ура! Ура, ура! Якби мені рік тому сказали, що я буду отак просто сидіти перед камерою і щось розповідати аудиторії більш ніж сто тисяч підписників, я б не повірила. Я б сказала, що це просто знущання якесь. Я це до того, що почати займатися з психологом ніколи не пізно, бо це все одно принесе свої результати в майбутньому. Рано чи пізно. Для пошуку спеціаліста і роботи з ним онлайн я раджу вам уже не вперше сервіс Mindly. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна її подивитись, послухати і обрати людину, з якою вам буде комфортніше працювати. Кожен спеціаліст Mindly має вищу освіту у своїй галузі, а також займається додатково ще з психологом. Перейдіть за посиланням в описі або за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані, та проходьте тест задля того, щоб визначити, який спеціаліст підійде вам ідеально, аби досягти поставлених цілей. За промокодом копійка двадцять отримаєте знижку у двадцять відсотків на перше заняття з будь-яким спеціалістом. Mindly – це свідомий вибір у роботі зі своїм ментальним здоров'ям. Дізнаємося, що Памела нарешті поїхала, і тятя Еля вже відкрито каже, що замахалась їй натякати. Олівер підтримує розмову, кажучи, що, можливо, увесь цей стендап Памели міг бути брехнею, з чим тьотя Еля охоче погоджується. Респект від тьоті Елі отримано. Дізнавшись, що Веніша сексуально нестримана, плюс булімічка, Олі іде нападати. Не найкращий час цього місяця.
Ти гадаєш, я таким перейматимуся? На твоє щастя, я упир.
Ммм, смакота. Блядь. Та ти шо? Супер.
Ніхуя собі, блядь.
Поїв борщу. Респект від Веніші отримано. Проте мадам розуміє, що Оліверу цікавіше Фелікс, тому... Філя недовольний, бо взнав про стосунки сеструхи і дружбана, але Олі розповідає нову, ніби правдиву історію про те, що Венішія сама полізла сосатись, а він все чемно припинив. Віримо? Я повірив. По плану у нас отримати респект від Слей Фарлей.
Чи можеш виїбати мене?
Їбання в очі не подіяло, і Фарлі вирішує принизити Олівку, змусивши його співати в караоке пісню, в якій йдеться про те, як класно бути содержанкою, за що Олі агриться і йде з ним їбатися. А зранку Слей ікони виганяють з хати ссаними тряпками, оскільки той збирався вкрасти і продати тарілку Палісі якомусь тіпу, який випадково знайомий з батьком Філі. А, до речі, Памела здохла. На все готово задля уваги. Ти так думаєш? Настає день народження Олівера. По плану у нас супервечірка на двісті осіб, але для початку Філя в якості сюрприз інфаркту вирішив звозити свого дружбана додому до хати до рідної мати.
Послухай лиш секунду. Що ти зробив? Що ти зробив?
І ми дізнаємося, що мама у нас не алкашка, так ще й батя живий.
Ти їбаний брехун, Олі. Я лиш хотів бути твоїм другом.
Хе-хе-хе, я тобі напиздів, розумієш? Напиздюнькав.
А що ти плачеш? Що случилось у тебя? Birthday party відміняти пізно, тож йдемо тусити під файну музичку.
Просто пизда. Що это, если не Fashion Week? Подивись.
А, до речі, я теж підготувалась. Це, типа, косплей на Олівера.
Да, ебать его в рот.
Туса насправді лажова вийшла, бо, по-перше, спавниться Слей Фарлей і починає морально аб'юзити чувака, мовляв, якщо я попущений, то ти попущений в квадраті, тому насолоджуйся, поки можеш. По-друге, гості якісь...
Блядь, забув, як його звати.
По-третє, у нас є невирішений конфлікт.
Ну ж бо, Феліксе, слухай, чел, по-хорошому, можеш від'їбатися, напрягати когось іншого.
І їм настільки треба поговорити, що він Філі навіть пошпекатись не дає.
Я тільки хочу, щоб ти поняв, як я дохуя люблю тебе. Бля. Їба. Полегшало. Йди нахуй.
От і поговорили, так хватить, досить цього цирку. Тільки но настає ранок, а Філя...
Хочете прикол? Мені пізда.
Занесемо його в дім, най зігріється.
Е, бать, думаю, не в цьому проблема. Також герої не бачать жодних траблів, щоби прямо зараз піти похавати. Олівере, любий, розкажи про вчорашній вечір.
Про вечір?
Ахуєнна тема для розмови, а головне на часі. Ні, ну а чо, нормально сидім.
Можна я відкланяюсь, будь ласка? Сядь і їж клятий пиріг! Просто їж, їж і заткнися! Їж клятий пиріг! З якого хуя ти все ще тут?
Очевидно, аби нагадати, що вчора носом ти занюхував не тільки повітря.
На що батя сімейства шле Слея куди подалі. Відбувається похорон Фелікса і стається те, про що ви подумали. Та давай уже роз... О, знімай своє шкіряне лахміття. Ммм, чорнозем. Ввечері того ж дня Олі йде купатися, але там відкисає виніще. Стається вербальний булінг. Ти їбаний юрода. Нещасне, огидне ніщо. О мій боже, ти з'їв його живцем, ще й облизав йобану тарілку. Ну, після такого і пососатись не гріх. Наступного дня дівчина навідкисалась і відкинулась. Ні, ще одної сцени кохання з чорноземом не буде, на щастя. Батьок Женя натякає, що Олівка щось засидівся в гостях і навіть пропонує йому гроші, аби той звалив і не повертався, тож...
Шиканемо! Сьогодні шиканемо, шиканемо! Гроші тратити будемо.
Шикував герой аж до дві тисячі двадцять другого року. Тоді ж батьок Жені відправився за синком і дочкою. Тим часом маман тьотя Еля, Олівере.
Елспет.
Як неочікувано і приємно, жіночка запрошує пацанчика завітати у Солтберн, а наступний кадр...
Що за прикрість, що ти занедужала?
Налякались? А це ще не все. Кожна ключова подія цього фільма – не випадковість. Те, що у Фелікса спустило колесо веліка, те, що Фарлі був послан до біса через намір продати тарілочку, те, що Філя приліг і не встав, те, що Веніщія відкисла і скисла, те, що... Ні, дідуган вмер сам. Єдине, що зробив Олівер, це почекав. Добре, що тьотя Еля встигла переписати на нього хату, бо і вона зараз зустрінеться з Богом. О, обіймашки, це так мило. Угу. І наостанок легендарний танець голяка. Переказ з приколами завершено, тому настав час трошки подушніть. Хто такий Олівер і що з ним не так? Спочатку він подає себе як бідного нещасного парубка, батьки наркомани і все таке, і записавшись в друзі до Фелікса, можна подумати, що він більше за все на світі прагне потрапити у цей прошарок аристократів, до якого він абсолютно не пасує. Всі навколо намагаються впевнити героя, що для Фелікса він просто чергова іграшка. Зрозумів це і відчув глибоку відразу до образу життя багатіїв. Здається, що Олівер прагне знищити їх, щоб не втикали. Він знаходить до кожного персонажа свій підхід. Філя – любитель підбирати з вулиці покинутих цуциків. Мама Еля, як приклад типової жінки, вихованої патріархатом, розтане від компліментів Олівки і з радістю з ним покрисятнічає. Також я припускаю, що, можливо, вона сподівалася на якісь романтичні стосунки з ним, оскільки коли йшлося про смерть її чоловіка, вона каже: «Я була здивована, що він так довго чекав». Веніще, очевидно, не проти плотських втіх, а також була рада, що головний герой переключив свою увагу на неї, хоча б ненадовго. Дівчина, певно, заздрила братові, хотіла бути поміченою, і саме тому Хотіла забрати одну з його іграшок. Олівер зізнається, що він ненавидів сімейку Коттон. За моїми спостереженнями, вони ніби відірвані від реальності. Це помітно у сцені, коли одразу після виявлення тіла Фелікса Коттони пішли обідати. Бо так треба, так записано в алгоритмі. Ці люди ніби ігнорують реальність або дуже намагаються, оскільки мама ніби і сумує за синочком, але каже, що шрифт Times New Roman буде виглядати просто охренітельно на надгробку сина. Але потім ми дізнаємося, що увесь бекграунд Олівера брехня, але при цьому режисерка не пропонує нам правдиву історію. Тобто всі ми, певно, очікували пояснення, бо все, що зробив герой, це повний треш. Яка ж його мотивація? Кохання. Хоча, я б сказала, напевно, одержимість Феліксом. Від початку він хотів бути з ним, але отримавши відмову, він захотів стати ним. Сцена з ванною це яскраво ілюструє. Олівер хотів вібрати в себе хоч трошки Фелікса, аби піднятися з ним на один рівень. Кохання з чорноземом – це з цієї ж серії. Є інфа, що цього не було в сценарії, але це тільки частково правда, ось вам пруф. Олівка мав сексуальну близькість з Веніщею, Фарлі, але не з Феліксом, тож їбати його могилу – це все, що він міг. Смерть Фелікса запустила механізм руйнування родини Коттон, кінцевою ціллю якого було отримати будинок у Солтберні, але нахіба? Олівер Квік доволі пустий персонаж, у нього немає нічого свого. Як сказала Венішія, він дійсно міль, яка здатна лише пожирати. Гадаю, йому просто не потрібна мотивація, бо його приваблює саме стати кимось іншим або належати до чогось більшого, ніж він сам. Якщо Олівер псих, то мені було б цікаво дізнатися, який у нього діагноз. Знайшла цікаву теорію про те, що Олівер, можливо, є складним типом нарцисичної особистості, яка називається несправжньою, хибною, англійською as if. Інфу взяла з книги «Важкі особистісні розлади. Стратегії психотерапії» авторства Отто Кернберга. Подібно до хамелеона, він постійно переключається з одного на інше. Такі люди переходять від дії до дії, не знаючи, хто є дієва особа, хто стоїть за сумою різних ролей. Зазвичай такий тип характеру захищає пацієнта від важких параноїдальних страхів, рідше від несвідомої провини. Символізму у цьому фільму вистачає, але я перераховувати не буду, оскільки просто знайте, що кожна деталь у цьому фільмі має певний сенс. Чи сподобався мені фільм? Так, безперечно. Він дуже красивий, гарний, стильний і змушує розглядати кожен його стоп-кадр. Але при перегляді мене не покидало відчуття, що чогось не вистачає, не вистачає чогось головного, я б сказала. Бо, типу, сюжет в двох словах: злий геній всіх убив, бо він злий і геній. Є відчуття, що щось ми пропустили, чогось не вистачає, аби ми повірили Оліверу, чи принаймні зрозуміли його мотив. Оцінка сім із десяти.